А в селі на Київщині невимовний жах розтягнувся аж на 4 доби. Саме стільки чоловік рубав дружину на шматки і вивозив рештки. Голову спалив на сміттєзвалище, руки й ноги закинув у пічку просто в будинку, а тулуб втопив у водоймі. Кривавому розчленуванню присвячував ночі, а вдень, як зразковий батько, займався хатніми справами і возив дітей до школи. У нього з дружиною їх четверо. За що позбавив свою малечу матері та чому в селі аж хрестяться? Це доля так змусила жінку розплатитися за вчинок багаторічної давнини. Скелети у чужих шафах настільки потворні, що краще і не зазирати всередину.
Коли 35-річна Марина раптово зникла, її односельці дуже здивувалися. Ну куди могла піти мати чотирьох дітей? Родина не проблемна і не бідувала, хоча заробляв здебільшого чоловік. Федір вмів крутитися та знаходити гроші.
Що купити треба, що продати, це в нього було. На п'ять все получалося. По хатах ходив, ремонти робив. Ну не можна було сказати, що він недороблений чи перероблений.
А ще частенько таксував. На власному подвір'ї 48-річний чоловік зібрав цілий автопарк вазів із шашечками. П'ять машин на ходу, ще дві потихеньку розбирав на запчастини. А от Марина переважно займалася дітьми. Народила Федору двох дівчаток і двох хлопчиків.
Діти в неї і не грозні були, і не голодні. За дітьми вона гарно ходила.
Ще четверо дітей Федір мав від інших жінок, тож загалом він батько аж восьми нащадків. Всім намагався допомагати і вміло балансував між колишніми та нинішньою коханою. Тож сусіди просто отетеріли, коли дізналися, що зниклу Марину жорстоко вбили і відправив на той світ її саме Федір.
Ну, надіваю я поліетиленовий мішок. Ну, здоровий такий, як говориться, півтора метровий, метровий, ну, мішковий.
Надіваєте куди?
На неї. Там вона лежала.
Вранці подружжя посварилося. Марина ляснула чоловіка по спині, а у відповідь отримала міцний удар кулаком в обличчя. І він став фатальним. Жінка впала скронею прямісінько на гострий металевий виступ гаражних воріт і миттєво загинула. Але копів Федір викликати не став. Він потихеньку рубав дружину на шматки і серед ночі вивозив рештки на машині.
За даними слідства, діти весь час знаходились у будинку. Однак вони нічого не чули. Як пояснили діти, батько їм сказав, що мати тимчасово поїхала до Івано-Франківщини по справах.
От тільки всі речі Марини лишалися вдома, та й діти не бачили, що мама збирала валізу. На четвертий день після зникнення подруга жінки викликала копів, і ті знайшли в гаражі погано витерті криваві сліди. Тож у Федора не було іншого вибору, як у всьому зізнатися. Дружину він розчленовував, відправивши дітей до школи. Спочатку відтяв голову і вивіз її на околицю.
Зі слів затриманого, голову померлої він відвіз до сміттєзвалища, де, обклавши її покришками, облив бензином та спалив.
Потім відрубав руки з ногами та забрав у будинок, закинув у пічку і додав дров. А коли зрозумів, що товсті кістки не горять, під покровом ночі повернувся на сміттєзвалище перевірити, чи вдалося знищити голову Марини.
Я приїхав подивитися, ну, череп той забрав половину, бо нижньої челюсті не було. Вложив відро, приїхав додому, кинув, воно там догоріло.
Тільки уявіть, чоловік кілька днів опалював будинок із дітьми рештками їхньої матері. Сусіди відчували запах горілої плоті, а малечі Федір пояснив, що закинув у пічку стару подушку з пір'ям.
Кінцівочки ж понаходили в грубі, зуби там і. Ой, Боже мій, і там із пальчики, там ще трошечки щось осталося, кісточок. Попіло то й розсипав по подвір'ї, бо не міг машиною виїхати.
На четвертий день Федір повернувся у гараж, аби позбутися тулуба Марини. І цього разу вирішив діяти швидше. Понівечене тіло дружини Федір обв'язав мотузкою із металевими трубами і вивіз до водойми. Відійшов від берега аж на 200 метрів і там викинув в ополонку. Дорогою ледь сам не втопився, бо крига була ще не надто міцна і просто ламалася під ногами. Навіщо так збиткувався над тілом дружини, чоловік пояснити так і не зміг, але розказав, що спричинило смертельну сварку. Останнім часом Марині начебто бракувало грошей, а коханий дорікнув – занадто багато витрачає, хоча сама не працює.
Такий заказ на 70 тисяч, я де їх візьму? Ти не хочеш давати, ти не хочеш цього. Кажу, те, що лежить там тих 15 тисяч. І кажу, воно там по 500 рублів складається там раз у тиждень, що мало ли зараз чи з дитиною, чи з коронавірусом, чи ще щось, я де візьму.
Нині Федір під арештом, а його дружину навіть поховати не можуть. Рештки спалені, а вцілілий тулуб як не шукали у водоймі, так і не знайшли. Селяни ж перешіптуються, це доля покарала Марину за загублене життя власної матері. Більше 10 років тому молода дівчина закінчила у місті навчання та повернулася в село. І Федір мав би стати їй відчимом.
Вона приїжджає, а тут Федя таку стрельнув око, тут молоде тіло. І він перекинувся на неї. Мати сильно просила її: донечку, він тобі не надо, несе. Ну, вона таке молодість. Не послухала, зійшлася, мати повісилася.
Чоловікові тепер світить 15 років тюрми, а його четверо дітей від Марини залишаться сиротами, бо офіційно пара так і не була розписана. Нащадків жінка оформила як мати-одиначка. Малечу до себе поки що забрала хрещена, але подальша їхня доля невідома. Близьких родичів у дітей просто немає.
Підписуйтесь на YouTube канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.